Прапори вивісили, курсантів пошикували. Все завмерло в очікуванні. Зустрічати родича британської королеви Майкла Кентського зібрались представники обласної, міської влади, військових та працівників аеропорту. Півгодини очікування, і на посадковій смузі з'являється перший літак. А потім ще із десяток аеропланів, аж нарешті він, принц на борту білого літака. Як летів, журналісти так і не почули, з пресою представник королівської родини не спілкувався. А от решта британців виявились більш відкритими. Пілоти діляться, довго летіли до України.
We left there on Monday, I think, last Monday.
Ми вилетіли ще в понеділок, цей аероплан живе в Шотландії, тож ми мали вирушити на 2 дні раніше, аби ще долетіти до Лондона, тож цей пролетів на 500 миль більше, ніж всі решта.
This aeroplane, the one we brought, lives in Scotland. And so we had to start a few days earlier to get it down to London. So this one has done another 500 miles.
Довгий шлях допомагає Девіду долати його дружина. Чері вже багато років виконує роль другого пілота. Літаки не лише стали спільним хобі подружжя, а й поєднали їхні серця.
Did we meet over aeroplane?
Насправді я спершу помітила його літак, а вже потім його. Він летів, я глянула і подумала: цей гарненький. А потім приземлився, і він вийшов з нього.
Out of it.
Біплан 41-го року з подружжям Сістер вже понад 30 років. Тоді в 70-х він обійшовся сімейному бюджету 15 тисяч фунтів стерлінга. Загалом, розповідає Руперт Кларк, хобі вимагає чимало коштів та часу, однак ставиться він до свого біплана як до повноцінного члена родини.
One wife, two daughters, and one aeroplane.
У мене одна дружина, дві дочки і один аероплан.
Well, I'm in the Royal Air Force and I've been flying for, I suppose, 35 years now.
Він потребує уваги. Його конструкція була дуже доброю для 30-х-40-х років ХХ століття, тому він потребує постійного обслуговування.
Yes, I have finished my operational flying now.
Більшість пілотів раніше служили у королівських військово-повітряних силах Великобританії. Чимало з них є власниками літаків. А от два винищувачі часів Другої світової, радянський Як-3 та американський «Мустанг», крім історії, поєднує один власник. Аби привезти обидві машини в Україну, йому знадобився ще один пілот. Француз Майк Матіс прилетів до Львова на Яку, а в Британію повернеться на «Мустангу».
The Mustang is like a Rolls Royce. When you fly, you have a lot of space and it's very stable.
Мустанг – це як Роллс-Ройс. Коли ти летиш, в тебе багато простору, і він дуже стабільний.
And the Mustang you fly usually with 6 tons.
Однак Мустанг – це 6 тонн, тобі потрібно понад 900 літрів палива, а тут ти маєш 450.
You could fly, you have about 9,900 liter gasoline.
Тому він як боєць використовується для атаки.
And it
Всього на львівську землю приземлилось 24 літаки. Ще двом довелось зупинитись у Чехії. Один пілот вибув через несправний літак, інший зламав ногу. Наступні 3 дні колекцію літаків британського клубу Air Squadron можна буде побачити на виставці в Києві. А 9-10 липня британці зроблять ще одну посадку у Львові. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.